Набір змішувачів Lidz 3 в одному з нержавіючої сталі. Значить, змішувач на ванну кімнату, холодна гаряча вода, перемикач на лійку душову, довгий вилив, поворотний. Лійка також з нержавіючої сталі, двохрежимна, шланг 150 см, кронштейн на лійку, кріплення, кран на умивальник, холодна гаряча вода, керамічний картридж з нержавіючої сталі і змішувач на кухню з гнучким гусаком, холодна гаряча, в комплекті зі шлангами. Кріплення гайка, до речі, тут. Набір такого комплекту коштує 2950 гривень.